Давайте пригадувати дійсно, як ми святкували Новий рік, як ми святкували Різдво, яким красивим був Київ, як він щороку ставав лише красивішим і красивішим. І ми знаємо, що він не менш красивим і залишається, і сильним залишається.
2010 рік українці проводжали як найспекотніший. Тоді й погода здивувала температурним рекордом. Наприклад, в Луганську у серпні зафіксували найвищу температуру повітря – плюс 42 градуси. Утім, зима прийшла за розкладом, і найспекотніший рік 1 січня змінився на найчистіший. Саме так нарікають 2011 рік. Все через те, що в цей рік влада оголосила рішучу війну сміттю. За офіційними даними, тоді утилізували найбільше відходів – понад 150 мільйонів тонн. Попри те, що 2010-й приніс чимало катаклізмів і заколотів у світі, наприклад, найстрашніший землетрус в історії Японії чи масштабні акції непокори арабів, Україна зустрічала Новий рік без жодних гарячих повідомлень у ЗМІ. Столиця напередодні новорічно-різдвяних свят нагадувала суцільну гірлянду. Київ сяяв. Ялинка на Майдані Незалежності, на відміну від попередньої красуні, була вбрана по-новому. На ній вже не було минулорічних прикрас, а були ромбовані іграшки. Їх доповнювали сині, зелені, фіолетові та білі гірлянди. 2011-й за східно-китайським календарем рік металічного білого кролика. Символ романтичний, тож віщував любов і кохання. Гороскопи писали, це найважливіше у новому 2011 році. Українці – люди забобонні і поважають традиції, тож готувалися зустрічати покровителя року. На святковому столі обов'язково повинні були бути яблука та проса, натомість ніякої заячини чи кролятини. Взагалі експерти радили вегетаріанські страви та побільше зелені. Ті, хто не дослухався порад, готували на що грошей вистачить і фантазії. До речі, тоді ситна новорічна вечеря вартувала до 900 гривень. Тоді як нині доведеться викластися в середньому на понад 2,5 тисячі. Що ж до українського телебачення, то новий рік воно зустрічало без особливих сюрпризів. Серед фаворитів традиційно новорічні вогники та мюзикли, вечірній квартал та скандально відомі свати. У святковому меню телеканалів переважали продукти російського виробництва. Чого точно не буде цього року, та й в усіх майбутніх роках. Це те, за чим ніколи вже не буде ностальгії.